А тепер про історію нашого сьогодення. Москва і Пхеньян продовжують нарощувати обсяги співпраці.
Чим ця взаємодія загрожує нині нашій державі?
Та.
Послухаємо думку політологів у наступному сюжеті.
Це вже не перша зустріч росіян з північнокорейцями. Дипломати цих диктаторських країн зустрічаються регулярно. Офіційно Путіну звітують про збільшення власного виробництва сучасного озброєння, але на практиці не все так гладко. Впоратись без зброї з Північної Кореї росіяни не можуть.
Не можна в цьому аспекті не згадати про їх, вже тепер можна казати, стратегічного союзника Північну Корею, яка на п'ятдесят відсотків задовольняє витрати фронту в боєприпасах. п'ятдесят відсотків боєприпасу – це корейський боєприпас. Це стосімдесятиміліметрові самоходні гаубиці та двохсотсорокаміліметрові реактивні системи залпового вогню.
Як і Росія, так і Північна Корея, вона компенсує певні технологічні недоліки за рахунок масовості. Тобто в даному випадку вони спираються саме на масове застосування цих видів озброєння та військової техніки.
Російський оборонно-промисловий комплекс не встигає забезпечувати потреби фронту. Проблема не тільки зі снарядами та стволами, а й з технікою. Саме вона – слабке місце російської армії.
Вони а, намагаються відновлювати виробництво серійне танків Т вісімдесят в різних модифікаціях, танки Т дев'яносто, але а, ми по факту бачимо, що росіяни задіюють а, зразки техніки, які вже давно були зняті з озброєння та передані на зберігання або ж консервацію. Тобто це свідчить про те, що темпи виробництва нової техніки жодним чином не можуть перекрити тих втрат, які зазнає наш ворог.
Чи може Північна Корея допомогти бронетехнікою? За оцінками військових експертів, зразки Пхеньяна надто застарілі. Втім, К Н Д Р допомагає солдатами.
Біля чотирьох тисяч з цих людей, скажімо так, виведені з ладу, тобто це важко поранені та вбиті.
Замість посилання своїх військовослужбовців у такі атаки, вони е, переважливо направляють контингент, який мають в розпорядження саме це північно-корейських солдат. Це одна з таких умов е, взаємовигідного співробітництва між Росією та Північною Кореєю, так звані технології в обмін на зброю, де росіяни надають е, своєму партнеру, скажімо так, технологічну допомогу, допомогу своїх е, інженерів, своїх конструкторів.
Співпраця Москви та Пхеньяна лише посилюється. Країни обмінюються технологіями. К Н Д Р фактично бере участь у війні проти України. І цьому союзу потрібно протиставити спільну позицію сильного Заходу.